Справжній цвинтар для домашніх тварин спорудили в обласному центрі біля новобудови по вулиці Героїв Сталінграду, 8А. За словами старожилів цього району, домашніх тварин тут ховають не перший рік. Незадоволення ж полтавці почали висловлювати лише зараз, коли розбудували новий житловий масив.
Я говорила про це кладовище, тому що мені воно не подобалося з самого початку. Мені сказали, що кладовище буде ліквідовано і вся територія буде дезінфікована.
Міська влада кладовище визнала незаконним, проте дій ніяких не приймає.
Починаючи від ЖЕО номер 2, який обслуговував наш будинок, ми отримали відповідь, що це не входить в компетенцію ЖЕО номер 2 дане питання. Нам повідомили, що питання вирішено не буде. Максимум, що буде зроблено, це там буде розміщена табличка про заборону захоронень, про заборону знаходження там стихійного кладовища. Таблички встановлено не було.
Знаходиться поблизу дитячий майданчик для дітей. Повинно відреагувати також і СЕС. Тому що це дуже небезпечно для дітей.
У мене в самої є домашні тварини.
Любов Трохименко мешкає поряд і теж має домашніх улюбленців, але не ховає їх поряд із житлом.
Визивати. У мене в самої є домашні тварини. Визивати є, мабуть, служби, ті, що повинні це всім займатися.
Комунальники Полтави вже оглядали навколишню територію і думають, як вирішити проблему. Бо з одного боку це безпека місцевих мешканців, з іншого – пам'ять про тварин. На кладовище люди навіть мармурові надгробки встановили.
Моє бачення, що це кладовище треба перенести. Але ми проведемо перемовини з тими людьми, які колись в свій час поховали там домашніх тварин. Ми їм запропонуємо його перенести звідти. І все-таки зелена зона, житлові квартали – це повинні бути ті місця, де люди живуть, відпочивають, гуляють з дітьми, а не якісь там от кладовища такі, як. Тому конкретно по цьому випадку ми будемо пропонувати звідти їх прибрати.
Разом з тим комунальники не виключають, що, можливо, доведеться вирішити питання радикально – загнати техніку і все зрівняти з землею. А от що запропонувати власникам тварин. Поки що у Полтаві немає можливості виділити земельну ділянку під кладовище для собак і котів.
Оптимальний варіант був би це якісь такі речі, пов'язані з крематорієм і місця, де могли б люди приходити там і відвідувати ці там могилки своїх домашніх тварин. От, але це повинно бути облаштоване місто, воно не повинно бути займати велику територію, і власники чи господарі цих домашніх тварин повинні розуміти, що вони не повинні заважати іншим.